Привіт! Мене звати Володимир Рунець і я вас вітаю на каналі Факти Live. Це проект Рунець Ньюз. Сьогодні будемо говорити про найважливіші події у світі та давати їм оцінку. Ну а перед тим я вас закликаю підписатися на наш YouTube канал, поставити лайк цьому відео, адже ваша підтримка сьогодні нам дуже і дуже важлива. Ну і саме головне, коментуйте, будь ласка, сперечайтеся, можете навіть трішечки по-дружньому посваритися в коментарях, адже саме у суперечках і народжується істина. Ваша думка теж для нас насправді важлива. Тож давайте починати. Головною новиною цього тижня без перебільшення можна назвати телефонну розмову між американським президентом Дональдом Трампом та російським президентом Володимиром Путіним. Вони зідзвонилися дев'ятнадцятого травня і говорили, звісно, про припинення війни в Україні. Давайте подивимося на деталі, але трошки згодом. Я просто хочу зараз звернути вашу увагу на те, як змінилася риторика Дональда Трампа. Ще під час передвиборчої кампанії він говорив про те, що він закінчить війну за добу, за двадцять чотири години, що це все дуже легко, швидко робиться, і що він натисне на Путіна, натисне на Зеленського, що він, якщо Путін не погодиться на мир, на втілення цього мирного а, плану, про який ніхто не хотів говорити, кажуть, що їх було декілька цих мирних планів, то він Україні дасть таку зброю, про яку вона і мріяти не могла, і дуже швидко тоді вона на полі бою покаже Росії, що до чого. Що ми бачимо сьогодні? Сьогодні Трамп говорить про те, що, ви знаєте, якщо нічого не вийде, то я взагалі виходжу з цього процесу, мене це не цікавить. В мене в пріоритеті Америка, її домашні справи, економіка, податки, реформа медичної системи, система страхування і таке інше. Це дуже нагадує на поведінку маленької дитини, яка складає конструктор, і коли в неї щось не виходить, то вона просто психує, все розвалює, плаче, ображається сама на себе і виходить з кімнати. І от коли так з дитиною таке відбувається, то дуже важливо, щоб поруч з нею були дорослі, які підтримують, дадуть пораду, заспокоять, ну і зрештою, може, все ж таки все вийде, все вдасться. На жаль, як ми бачимо, поруч із Дональдом Трампом політично зрілих людей, політично дорослих людей, їх не видно. Ні, звісно, вони є у Вашингтоні багато досвідчених політиків, багато людей, які розуміють, що до чого, хто жертва, хто агресор і хто е, винуватий у тому, що відбувається сьогодні у світі. Проте сьогодні складається таке враження, що вони просто хочуть мовчати, тому що вони не хочуть поховати свою політичну кар'єру у цьому потоці білого шуму, який лунає з Білого дому.
Ну і сподіваюся, що в якийсь момент їхні голоси все ж таки зазвучать. Отже, розмова Трампа з Путіним. Перед тим, як вона відбувалася, і тривала вона, до речі, дві довгих години, щебетали вони один з одним, до цього Трамп зателефонував на кілька хвилин Зеленському. Про що вони говорили деталі ми не знаємо, це про це не повідомлялося, якісь загальні фрази лише. А от з Путіним вони потім говорили дві години. А після Трамп знову передзвонив Зеленському. Щоправда, на цей раз вже це був не, була не розмова тет-а-тет, а це вже була колективна розмова, до якої долучилися по відеозв'язку і інші європейські лідери. Який же результат цієї розмови? Коли ж, зрештою, закінчиться війна, чи взагалі вона може закінчитися, і які гарантії того, що вона не повториться? Причому вона може повторитися як проти України, так і проти будь-якої іншої європейської держави, адже ми чули всі ті заяви, які лунали з Москви неодноразово. Зокрема, Медведєв дуже часто говорить про те, що і бомбити Лондон можуть, і Варшава під загрозою, і, звісно, країни Балтії, наче кістка в горлі у кремлівських е, жителів. Е, тобто під загрозою не лише Україна, і всі це розуміють. Всі, здається, окрім е, Трампа. Отже, давайте розбиратися, що ж відбулося. Першим із заявою після цієї телефонної розмови вийшов Путін. Причому в нього була така розлога відеозаява. Він знову торочив е, про те, що підпише якийсь меморандум з Україною, на підставі якого будуть вестися подальші перемовини про, і про припинення вогню, і про обмін полоненими, і про взагалі встановлення сталого та справедливого миру. Що під цим має на увазі Путін, залишається лише в голові у Путіна. Ми тут спрогнозувати нічого і проаналізувати нічого не можемо. Трамп зволікав з оприлюдненням будь-якої позиції щодо розмови з Володимиром Путіним, проте зрештою він е, вивалив такий пост у соціальній мережі, у власній соціальній мережі The Truth Social, в якому сказав, що це була дуже класна розмова, дуже змістовна, вони все вирішили, і що е, йому подобається мирний план Путіна, і що вони будуть йти далі цим шляхом, і, е, і все буде добре. Зокрема, він, я зараз процитую, написав, що Україна та Росія негайно розпочнуть переговори про припинення вогню. До речі, у Путіна цього не було. У своєму дописі президент США також не згадав ані про вимогу адміністрації про безумовне припинення вогню, яку Путін відкрито і публічно вже відкидає, ані про потенційний санкційний тиск, якщо Москва, ну, відмовиться йти на якісь поступки. Трамп також написав, що згоден зі схемою переговорів щодо України, запропонованою Путіним, Тобто, коли переговори про мир та перемир'я ведуться одночасно з бойовими діями. Далі Трамп у пості уточнює, що умови мирного плану е, будуть узгоджені е, двома сторонами, як це тільки можливо. Що це максимально, ну, незрозуміло, як це тільки можливо. Ну, тобто, або пункти угоди узгоджені, або не узгоджені. Ну, тут він говорить про те, що максимально будуть узгоджені. Але далі йде ще більш важлива приписка в пості Трампа, що деталі цих переговорів знатимуть лише сторони конфлікту. Тут у мене одразу кілька запитань. Чи Сполучені Штати тоді себе визнають стороною конфлікту? Це велике запитання, і це велике запитання для всіх дипломатів світу, адже це змінить абсолютно повністю концепцію ставлення до російсько-української війни. Це перше. І друге, це натякає, явний натяк на те, що Трамп, очевидно, в угоду Путіну хоче усунути європейців від переговорного процесу. Але і Володимир Зеленський від імені України, і самі європейці, які підтримують Україну, не хочуть, щоб їх усунули від цього процесу. Отже, війна відбувається на європейському континенті. І не лише Україна, а й вся Європа під загрозою. Тобто вони мають бути залучені в цей перемовний процес. При цьому Трамп ще заявляє, що у нього є якась своя червона лінія, перехід за яку змусить його взагалі вийти з цих переговорів. І ця червона лінія, це дуже цікаво, вона є лише в нього в голові. І озвучувати цю червону лінію на загал він не збирається. Трамп вважає, що Україна готова до припинення вогню, проте йому особисто потрібен час для того, щоб зрозуміти і оцінити, наскільки зусилля Києва е, доречні для досягнення цієї мети. Знову е, сипляться всі собаки на голову України. дев'ятнадцятого травня, тобто коли відбулася ця, ця розмова, після цієї розмови Трампа та Путіна, лідери Німеччини, Італії, Франції, Фінляндії та президентка Європейської комісії розкривають деякі деталі в соціальних мережах на своїх офіційних е, сторінках, деталі всього цього процесу. Зокрема, голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн у мережі X дякує Трампу за, цитую, невтомні зусилля з метою досягнення перемир'я в Україні. Далі вона продовжує, що важливо, щоб США залишалися залученими до цього процесу. Ну а ми, тобто європейці, продовжуватимемо підтримувати Володимира Зеленського у досягненні тривалого миру в Україні. Фінський президент Олександр Стубб зазначає, що лідери обговорили мирні переговори між Україною та Росією, припинення вогню та кроки на шляху до, цитую, справедливого і тривалого миру. Важливо продовжувати тісну координацію між Сполученими Штатами та Європою, непрозоро так натякає Стубб, і Фінляндія продовжує підтримувати незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України.
В офісі канцлера Німеччини Фрідріха Мерца своєю чергою вказали, що президент США та європейські партнери під час розмови домовилися про наступні кроки. Вони погодилися тісно координувати переговорний процес і прагнути до проведення чергової технічної зустрічі. Це дуже добре її характеризує. Європейські учасники оголосили про посилення тиску на російську сторону за допомогою санкцій. Йдеться в офіційному повідомленні Мерца. Тобто європейці говорять, що будуть посилювати санкції, говорять про те, що ще більше будуть знижувати ціну на нафту. Зараз поріг її встановлений на рівні шістдесят доларів за барель. Говорять про те, що вона буде п'ятдесят доларів за барель. Звісно, це б сильно вдарило по російській економіці. Ну, двадцятого травня Європейський Союз схвалює новий сімнадцятий пакет санкцій проти Росії. Що в нього входить? Про це, до речі, повідомляє в соцмережі X головна дипломатка Євросоюзу Кая Каллас, колишня прем'єрка Естонії. А, от її пряма мова. ЄС схвалив свій сімнадцятий пакет санкцій проти Росії, спрямований проти майже двох сотень суден тіньового флоту. Нові заходи також стосуються гібридних загроз і прав людини. Топ-дипломатка додає, що ЄС готує ще більше санкцій проти Росії. Чим довше Росія веде війну, тим жорстокішою буде наша відповідь, підсумовує вона. Ну і вже ми знаємо про деякі деталі потенційного вісімнадцятого пакету санкцій проти Російської Федерації. Е, начебто Європейський Союз уже розпочав над ним роботу. Крім російських банків, е, можуть бути також введені обмеження проти банків держав поза межами Європейського Союзу, які підтримують російську оборонну промисловість та армію. А що ж було у попередньому, у шістнадцятому пакеті санкцій, щоб ми просто розуміли, наскільки все е, дедалі стає серйозніше. шістнадцятий пакет санкцій, який було прийнято у лютому цього року, якраз у річницю повномасштабного вторгнення російської армії на територію України. Е, так от, до нього потрапили тоді сорок вісім осіб. Зокрема, чоловік телеведучої та медіаменеджерки Тіни Канделакі Василь Бровко, телеведуча Юлія Барановська, медіаменеджерка Крістіна Потупчик, гуморист Михайло Галустян, а також політолог та журналіст Руслан Осташко. Ті санкції, окрім іншого, торкнулися також сімдесяти чотирьох суден з тіньового флоту, тринадцяти банків, п'ятдесяти трьох компаній, які допомагають російській армії, а також восьми російських пропагандистських ЗМІ, зокрема «Червоної зірки» та «Ленти точка ру». Тоді ЄС також запровадив заборону на постачання до Росії ігрових приставок PlayStation від Sony та Xbox від Microsoft. Європейці підозрюють, і експерти про це говорять, що кремлівська армія використовує ці консолі для того, щоб керувати безпілотниками, які без зупину атакують українські міста і тероризують українське населення.
Отже, санкції. Ми знаємо про санкції Європейського Союзу, а чи будуть санкції з боку Вашингтону? Адже до цього Трамп казав, що він буде посилювати санкційний тиск, якщо Путін буде і далі робити з нього дурника і буде виляти хвостом і не буде йти на переговори з Україною. Проте великі американські видання з посиланням на джерела в Білому домі пишуть, що Трамп не дуже то й хоче вводити нові санкції. І ми бачимо це з публічних висловлювань і Трампа, і його адміністрації. Вони або взагалі про них нічого не говорять, або дуже і дуже обережно, обережно висловлюються. Яку ж оцінку всьому цьому е, в переговорному процесі на даному етапі дають світові ЗМІ? Я, чесно, дуже намагався знайти щось позитивне, але мені не вдалося. От, наприклад, британський телеканал Sky пише, що Трамп зазнав поразки, що як він може уявити собі це інакше, окрім як власної поразки. Провал у переговорах, провал у дипломатії і провал в управлінні цим конфліктом. Якщо Путін ще не переграв і не принизив Трампа, то той переказ бесіди, який зараз поширюють росіяни, лише зміцнює відчуття, що саме він повністю контролює, ну тобто він, Путін, контролює перебіг усіх подій. Адміністрація Трампа заздалегідь запроваджувала меседж на кшталт «Америка насамперед». Очевидно, вони таким чином просто прикривалися для того, щоб ну, можна було вчасно вийти з переговорного процесу і зняти з себе будь-яку відповідальність. Знову ж таки, згадуються паралелі з маленькою дитиною і конструктором, який їй не вдається зібрати. Журналісти також пишуть, західні журналісти також пишуть, що Путін, ймовірно, це відчув, ну і вирішив просто вичікувати, розраховуючи, що США справді підуть, залишивши Україну під загрозою нових наступів. І, до речі, оцей наратив про те, що от зараз буде новий масований російський літній наступ і що Росія захопить ще більше територій, він так обережно просувається в інформаційний простір, і це, до речі, дуже насторожує особисто мене. Україна і союзники, і її європейські лідери стурбовані тим, що Дональд Трамп їх зрадив, пишуть європейські ЗМІ. Вони були готові чекати, доки він реалізує давно обіцяні, обіцяні рішення, бо їм потрібні Сполучені Штати. Тепер же ж вони дивляться в обличчя цьому кардинальному заклику, який не просунув їх далі вперед і наражає Україну на ще більшу небезпеку. Трамп так і не зміг завадити їм жодно, Трамп так і не зміг завдати їм жодного удару. За всієї риторики про жорсткий підхід, насправді для Москви виявився лише суцільний пряник.
Що ж, я не можу не погодитися з цією оцінкою. Поки що я не бачу, щоб на Путіна якимось чином, чином тиснули. Не знаю, може, це відбувається на рівні е, спілкування між двома розвідками двох країн, може, там йдеться якась ще паралельна дипломатія ведеться, але поки ніяких ознак про те, що це відбувається, я особисто не бачу. Поки що понеділкова розмова між Путіним і Трампом чітко дає зрозуміти, що будь-яке припинення вогню, перемир'я, а тим паче тривалий, стабільний і справедливий мир ще навіть не на політичному обрії. На жаль. Ось на сьогодні і все. Пишіть, що ви думаєте з цього приводу. Пишіть про це в коментарях. З вами був Володимир Рунець і проект Рунець Ньюз на каналі Факти Live.